Що ж, друзі, привіт! Ви на каналі Dima Loktin U S A, і сьогодні ми будемо розбирати ось цю кладовку. Сьогодні я без Назара, тому що я обрав цю кладовку собі персонально. Чому? Тому що я завжди хотів навчитися грати на барабанах. Не завжди, а останні два роки. А тут, здається, є барабани. Тому зараз я вам це буду показувати, а вам, якщо цікавий цей контент, мені від вас потрібно тільки одне – це коментар, лайк і підписка. Більше нічого. Тому що поїхали!
Ну що ж, друзі, ось так виглядала ця кладовка перед тим, як я її купив. З вигляду нічого такого, телевізор, е, що у нас, шредер чи шнедер, це ще дрібний папір, шкаф, щось висить. Коротше, нічого особливого, тільки ось там в кінці є барабани, які я зразу собі запримітив. І мені дивно, чому я його виграв за п'ятдесят доларів. Цього сториджа, чого його ніхто не грав, але я його виграв. Ось іде відлік. три, два, один, є! Я виграв цей storage, тому пігнали розбирати цього сториджа.
Ну що ж, ми як завжди одягаємо рукавички. Так, так. Є. Та-да-да-дам. Барабани. Електричні. І він взагалі невеликий. Ну що ж, друзі, щось я трошки як сам, якось воно вже не то, я б сказав, даже моторошно трішки. Але нічого страшного. Що в нас тут є? У нас тут є кофта Scotsman Grill. Ну, це в нас відомо, куди йде, е, на secondhand. Поки що я це передивляюся. Кофта якась. Так, штанішки. Шкарпетки, шкарпетки. Уля-ля! Що це у нас таке? Уля-ля! Я не знаю, що це за навушники насправді. Якщо ви хто знає, пишіть в коментарях. Коротше, якісь навушники. Ну, виглядають не сильно дорого, але піде. Дивіться, а я вже хотів цього пакета просто откидати. Отако ми зробимо. Оп. І вже сюди будемо закидати. Так, така курточка. Екскезіан, щось там. Кишеньки. Дивіться, яка куртка. I am f***ing hat Banger X, щось там, коротше. Угу. Так. Шорти в нас що, тапаут чи ні?
Здається, Tapout, я не знаю, як ця компанія. Ну це такі, типу, е, по кіку. Ці шорти я теж лишу. Хай будуть. Так, що це в нас за куртіфанчик? У-ля-ля. <laughs> Мені цей storage подобається все більше і більше. Знаєте чому? Тому що я його купив за п'ятдесят доларів. <laughs> п'ятдесят доларів. Курточка The North Face. Нормально? Нормально. І шкарпетка. Так, що в нас тут висить? Перше. Кофта. Izod Advanced Express три три три. Скидаю зараз, фотографую для своєї коханої нареченої, і вона вже мені скаже, що це щось коштує. Джинсівка. Слухайте, я зараз бачу, так речі продаються, що лучше я їх може лишу і продам. А що на рахунок піджака Версіні? Піджак Версіні. Пахне він точно як Версіні. А ви, напевно, з нетерпінням чекаєте, щоб я ото туди до тих барабанів прибрався? Нічого, ми будемо це все поступово робити. На recycle, на смітник. Так, в нас є ось така суперцяя. Всередині нічого. Ну, це насправді піде теж на Goodwill. В Goodwill таке приймуть з задоволенням. Куртіфанчик, що в нас тут? Мадзела. Мадзела Макацела. Так, що в нас далі? Телевізор. Інсігнія. Ой, знаємо, що це. Тут у нас... Коротше, в мене колись така була, і вона взагалі без толку не продається. Можна взяти, щоб спробувати продати. Гляну, скільки вона коштує. Ну да, ми її лишимо. Глянемо. О, що у нас тут? Та ти що, ви гляньте на ті колонки. Я впевнений, це коштує все грошей. О! Так, сумочка. О, якийсь чек. На двісті п'ятдесят доларів. Та опана, ви зацініть. Долар скручений. Хтось тут вживав метамфетамін або амфетамін. Даже он біленький лишається, бачите? Ой-ой-ой-ой, хлопці, хлопці. Що тут буде? Ну що в нас тут? А модник ти чи не модник? Розказуй. Так.
Торман, піджак. Ой, не знаю, не знаю, не знаю, що з цим Торманом робити. Так, що в нас далі? International Concept. О! Polo by Ralph Lauren. Polo Ralph Ro... Як там ще раз? Polo by Ralph Lauren. Ну, куртку лишу, по-любому, бо цю фірму то я знаю. Цю фірму я знаю. Так, все у нас красиво. Подивись направо. А, це ж, напевно, цей. М-м, як воно? S-диск, типа. Флешка. Чи ні? Окуляри і ще щось. Вау, це ж для цигарок, напевно. Sib Handsme. Блін, це прикольно. Оп. А окуляри в нас... Е... буде. Так. iPhone. Ви це бачите? Тупо iPhone. Десятий, напевно. Ні, ну айфончика собі лишу, потім перевірю, даже в кишеньку кину. Мо щось бу... О. Бачу годинник. G-Shock. Protection. Слухайте, guys, я його виграв за п'ятдесят доларів цього сториджа. п'ятдесят доларів. G-Shock. Ключі від Hyundai новенькі. Ключі, я знаю, просто можна продавати. Що, йдемо далі? О! Щось важке. Що думаєте? Риболовля чи інструменти? Ту-ду-ду-дум. Ну, всяке таке, знаєте, що є в кожного чоловіка, але воно йому не треба. <laughs> Це в нас сміття. У-ля-ля. Які навушники. По блютузу чи ні? Ні, але навушники лишимо. Що в нас тут в цьому мішочку? М-м. Шкарпетки. А, Мартінси шкарпетки до того ж. Прикольно, це я лишу ем ель, це мій розмір. Хтось носив Мартіни, якщо знайдемо Мартіни, це буде добре. Що, я знаю, що ви хочете вже ось це, щоб я доставав. Але я хочу йти, так сказати, поступово. Дивіться. Який пакетик з інструментами. Та-да-да-дам. Що в нас є? Насос. Якийсь е- до бі ем дабл ю Original. Це у нас що? Якась дискета. Що в нас тут? Не знаю що, але я це лишу. <laughs> Хай буде. У-ля-ля. Дрелька продасться, якби ж тут тільки ще була підзарядка до цього всього, друже. Так ніхто не лишає. О, фонарик я люблю. Фонарик хай буде. Вау, яка мишка. Ще й по блютузу, да? Сто процентів. Лишаємо. Викрутка, дивіться, ну яка. О, такого добра в мене в іншій. Це теж не сміття. Ах. Щоб... О, навушники зразу бачу якісь. Ну що? Давайте тако, я поки що ось це одложу, а покажу вам ось це, що в мене батареї на GoPro. До речі, я тут так вже побачив зразу. Гляньте у нас, що тут є. Які в нас, яка, яка марка, який бренд. Дрелька. От я буду майстром, тільки підзарядки до них покупляти. І щоб ви собі ще раз нагадаю, я це все придбав за... Так, за п'ятдесят доларів. А зараз я вам хочу показати, для чого я сюди приїхав. Задля ось цих так. Не, не ламаться. Електробарабанів. Давайте я вас так, щоб я вас витягнув, щоб ви мені не поламалися. О-о-о-о-о-о, вже о-о-о-о-о-о-о. Дивіться на це. Ви гляньте на цю пісню. Да це ж скарб. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Да, не очікую, що стільки всього буде насправді. О, педальки. Ще педальки, бази педальки всякі. Гляньте просто на це.
Коротше, друзі, ось це, ось це скарб. Я, я надіюсь, вони коштують, бляха, хоча б доларів п'ятсот. <laughs> Хоча би. Фірма Alesis. Задля цього я сюди їхав. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. А це вже мій. Але знайшов ще дуже багато всякого, як ви бачите. Ще є, дивіться, що. Покажу вам просто зразу. Найкрутіше. Гляньте. Гляньте на цю красу. А що це вона пуста тут ззаду? Один саб. А де усіль... А, тут, напевно, усілок десь. Коротше, ну ви поняли. п'ятдесят доларів. п'ятдесят доларів купив цього акшена. п'ятдесят доларів. п'ятдесят доларів. Це все, я так розумію, десь garbage. О! О, ще щось тянеться за ним. Що то за тобою там тянеться? Дивіться, які навушники. Corsair. Goodwill, Goodwill. О! Колонка, ні? Шкарпетки. О, який метал. Прикиньте, золото. Воно таке, до речі, дуже-дуже важке. Я отак перевіряю, чи це золото. True? Метал. Ладно, бачу, це зразу сміттєві кросівки. Тут у нас є якась супер крута машинка. Машинку ми лишимо вдруг і можна буде продати. Так, далі. Кросівки. Блін, все дуже юзане і некрасиве. Але на ванси... О! Це прикольно. Кросівочки. О, давайте тут оце візьмемо. Що в нас тут? Ну, цей портфельчик то я лишаю, звісно. Фірму я не знаю, що це точно за фірма, але знаю, що вона хороша. І що у нас тут ще? Наркотики, ох ти ж. Ой, ти курільщик. Дивіться, скільки курілок. Курільщик. Це все курілки. Якщо в мене дивиться хтось старшого покоління, це все курілки. Так, о! Пам-парам-пам-пам-парам-пам-пам-пам-парам-пам-пам-пам-пам. Так, коробочка, коробочка! Коробочка! Кожна коробочка і все щось цікавіше і цікавіше, вам так не здається? Так, що в нас тут? B M W документи or paperwork. Не знаю, чи це комусь, звісно, треба. До B M W. Recycle.
Давай, відкривайся. Look like closed, but пусте відчуваю. Да, empty. Це в нас картон просто. Гроші? No. Але щось цікаве. Certificate of Authenticity. Promo. Прикольний такий сертифікат, гарний. І, напевно, якесь підтвердження до нього, ні? Ммм, суми. <laughs> Чисто чий сертифікат отак. Дивіться, дивіться. Шо, тут щось є. Я тупо відчуваю, що тут щось є. Ах ти ж. <laughs> Ну, коробка хай буде. Бо... А не скажу чого. Просто хай буде. Тута у нас будуть окуляри. Да. Якісь моднячі даже. Stretch. Такі окуляри мені подобаються. Та ти що, чоловіче, ти мені подобаєшся. Так, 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 так. Чехли. Чи... Не чехли, а ці ремішки до годинників. Ще у нас що? Це у нас, напевно, свічка чи якась пахнючка. А, це така штука, щоб машину чистити. Хай буде. А таку Nintendo не хочеш? От такі диски вставляються. І рубаєшся. Nintendo таку, ми знаєте. Ой, даже диски якісь є ще. Покемони. Продамо, напевно. Якимось ці, ці, цінувачам, так сказати. Оста... Ох, якась вона супер легенька. Якась вона супер-дупер легенька. Побачимо зараз, що у нас тут. Якась баришка. О, це щоб ниряти під воду. Прикольно. Вона воду не проникна ніби. Це хай буде. Я завжди мріяв пониряти. Грати на барабанах і ниряти. Це щось новеньке. Якщо це термобілизна, Елька бажано, новенька. Блін, це класні шорти. One. Ну, ці, може, не такі класні, але пойдет. Ти що гониш? Додом. Ще й новенькі. Коротше, ви поняли, да, друзі? Що у нас тут відбувається? О, ла-ла. Перука.
<laughs> It's funny. It's very funny. Бо тут все кепки. Ну тут такі шмотки, а тут просто кепки, кепки, шапки, кепки, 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 кепки. Дуже багато кепок всяких. Але останню коробочку, так сказати, зиркну з вами. О. Я б насправді це лишив би. Корея веган. Блін. Якщо це як готувати різні страви, це прикольно. Типу, це ж навіть відкрити свій заклад, а в тебе вже книги є. Як страви різні готувати. Блін, круто, ні, ці книги я лишу. Ох, яка вона важка! Вони даже, мабуть, коштують щось, я вам скажу. Та ви що, гляньте на ці фото. Блін, думаю, ці книги щось вартують. І що в нас тут, а? А, знаю, такий тросик, щоб під... під це є. Але просто дивіться, як тут всього. І це я все хочу впихнути в одну Субару. Ні, жартую, спочатку повивожу секонд. Блін, це прикольно, щоб велосипеда підвішувати. Це класна штукенція. Пойде додому теж. Так, що, книги я лишаю. Шкаф у нас пустий. Ну, тостниця беушна мені не потрібна. Типу, це на Goodwill. Ну і все, по суті. Ось такий в нас получився. Я приїхав чисто за оцім. От тупо за оцім я приїхав, а вихопили, дивіться, ще скільки всього. Ну все, починаю це все зараз гарненько пакувати, розпаковувати. Я з вас підписка, лайк і коментар під цим відео. І побачимось далі на цьому же каналі. Ну що ж, друзі, ось я загрузив, загрузив цілу машину. Тут колонка, тумбочка лежу, лишу собі, у мене акваріум є. І все, їду додому. Зайняло це в мене з дванадцяти До п'яти, в п'ять буду вдома. п'ять годин поробили, щось трошки заробили, мало потратили і додому. Так що підписуйтесь. Вам здається, що я дивлюсь трошки косо, я дивлюся отако не в камеру просто. Але ви в загальному підписуйтесь і побачимось на каналі.